Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо сирну запіканку з шоколадним шаром. Для цього нам потрібно одне яйце. Також нам потрібно 25 г какао, 25 г цукру, 45 г манки та 1 чайну ложку розпушувача. Також за рецептом нам потрібно одне яблуко, ми його чистимо і натираємо на терці. Додаємо до нашої шоколадної маси, добре все перемішуємо та залишаємо на деякий час, щоб набухла манка. Далі готуємо сирну начинку. Нам потрібно 100 г сметани, 2-3 столових ложки цукру, 40 г манки, 300 г сиру, розминаємо його виделкою, а також 2 яйця. Перебиваємо все це блендером і додаємо ванільний цукор за бажанням. Добре все перебиваємо до однорідної маси. Беремо форму, яку будемо випікати, застеляємо пергаментом. В принципі, це робити не обов'язково, вам так гарно відійде. Далі викладаємо шоколадний наш шар, розрівнюємо гарно і зверху сирну нашу масу. Також за бажанням ми можемо зробити виделкою або ложкою такі візерунки, але це робити не обов'язково. Ставимо в розігріту духовку на 160 градусів приблизно на 50-60 хвилин. Слідкуємо вже за нашою запіканочкою, вона має гарно підрости, підрум'янитися. Все, витягуємо, охолоджуємо трішки та смакуємо. Всім смачного!